Подивись, яка красота виходить. Біленький заборчик, ці зелені самшити, кора лежить. Боже, як гарно воно виходить. Правда, от дивіться, ну хіба ж не красота? Красотень, красотіще, я вам скажу. Дивіться, як воно красиво виглядає. Отут оцей весь кусок, оцей, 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 і ще там кусочок, треба там чуть поправити його. А, стоїть на дві тисячі чотириста гривень. Це шість упаковок, всього-навсього. Тобто ви подивіться, який він красивий, наскільки воно класно виглядає, тобто фактура ніби дерева. Якщо тако дивишся на такій відстані, здається, що це дерево. Але це пластик, це високоякісний пластик, який на сонці не вигорає, на морозі не сипеться. Він уже в мене цей забор простояв е, більше року. Тобто це весна, літо, осінь, зима. Ось до, пішла весна, зараз вже знову буде літо, все чудово, все прекрасно. Упаковка йде у нас два з половиною метра, це чотири секції. Секції ось з'єднуються, бачите, між собою. Отако одна в одну вставляється, і з другої сторони вони з'єдналися, і получився ось такий красивенький такий полукружик. Це чотири цих секції створюють довжину загальну два з половиною метра і ціна лише чотириста гривень. Є в чотирьох кольорах: білий, зелений, темно-коричневий і колір теракот. Висота по центру виходить, коли він уже тут встановлений, сорок сантиметрів, по бокам двадцять п'ять сантиметрів. Не хочете такого забору? Високий вам, якщо є, у нас і ось такі бордюрчики. Бордюрчики йдуть в упаковці по три і вісім метра, а ціна тисяча сто гривень. Всі контакти в шапці профілю, хто хоче.